Кожен поважаючий себе дизайнер має вміти користуватись Figma. Тому го, я тобі покажу, як треба себе поважати. Figma – це самий класний і популярний інструмент для того, щоб створювати дизайн інтерфейсу. Е, також Figma користуються не тільки дизайнери, а взагалі всі люди, які причетні якимось чином до проекту. Е, тому що це дуже класний інструмент для комунікації. В цьому відео будемо проходити тільки по базі, тому все буде легко, просто. Загалом Figma не є чимось складним. І взагалі, мені здається, тобі повезло, тому що коли я починав, мені треба було вчити Photoshop. А Photoshop – це бляха ще той Франкенштейн. Почнемо з того, що загалом я рекомендую скачати Figma, тобто Figma можна користуватись в браузері, але я б все одно радив просто взяти, нажати в Google, вбити Figma Download, зайдеш на оцю сторінку і тут вже скачаєш під свою систему. Після того, як ти скачав Figma і коли ти зайшов в свій аккаунт, Figma виглядає приблизно ось так. Тут ти зможеш створити файл, і також тут ти будеш бачити файли, які ти вже раніше створював. Як я вже і казав в минулому відео, найкращий спосіб вивчити Figma – це просто брати якийсь інтерфейс і його копіювати. І в цьому відео я так і буду робити, і наглядно на прикладах буду показувати, що, де і як робиться. Ось, скачав я такий дизайн десь, не пам'ятаю де, і будемо його перероблювати. Ну, тобто копіювати. Короткий гайд, що де є. Ось тут зверху це панель інструментів, зліва слої і папки, потім розкажу про папки. І справа це вже панель, коли ти нажимаєш на якийсь елемент, ти можеш його редагувати, і він редагується з цієї панелі. Для кожного типу елементів є певні різні параметри, як ти можеш редагувати. Наприклад, текст або фігури редагуються по-різному. Починаємо ми з фрейму. Фрейм – це ось цей інструмент. Я взагалі раджу сприймати фрейм як сторінку сайту чи додатку. Нажимаємо на фрейм або просто нажимаємо на F, і ми малюємо фрейм. Все загалом дуже просто. Але коли ми вибираємо фрейм, справа в нас є панелька. І в цій панельці є вже готові пресети різних екранів. Тобто ти одразу можеш робити дизайн для iPhone чотирнадцять Pro, наприклад. І не переживати, не шукати ніде всякі розміри, скільки він там має і так далі. В цьому випадку ми будемо робити дизайн під, я так розумію, під iPhone тринадцять mini. Ось. Я створив фрейм, і він точно такого самого розміру, як і ось цей. Щоб переміщати фрейм, тобі просто треба е, взяти, нажати на ось це, це Move Tool. Загалом е, це нейтральний інструмент, який дозволяє тобі переміщувати все, що хочеш. Щоб його активізувати, потрібно нажати кнопочку V, е, або е, нажати на ось цю е, стрілочку. Загалом я би радив е, зосередитись і вивчити декілька базових шорткатів, тому що вони дуже корисні і пришвидшать твою роботу.
Так от, нажимаємо V, і я можу переміщати цей фрейм. А також, якщо я хочу змінити назву фрейму, то я просто два рази нажму на назву, і я можу міняти. Наприклад, тест. Е, мені б хотілося зробити фон таким самим темним, як є в цьому прикладі. Е, для цього я нажимаю на фрейм, і в мене є панель редагування фрейму. І тут є Fill. Fill – це заповнення, наповнення кольором. І нажимаю на цей квадратик, і тут я можу міняти і підставляти різні кольори. І вони тут міняються. Але якщо мені потрібно саме цей колір, я можу нажати піпетку або букву І і забрати звідси колір. Ось і все. Далі у нас йде текст. Щоб почати писати щось в Figma, потрібно нажати на ось цей інструмент T або просто на клавіатурі буквочку T. І ми почнемо щось писати. Давай зразу напишу те, що там є. Ось, тепер нам потрібно зробити його таким самим, як він є в прикладі. Для початку я б зробив його просто білим. Є ще один спосіб, як зробити його білим або інакшим кольором. Е, можна просто взяти ось цей текст, який вже існує, і вкрасти звідси значення е, кольору тексту. І вставити сюди. Ось так. Е, далі мені потрібно збільшити розмір цього тексту. Е, розмір тексту можна вказати в цьому полі. Можна вибрати з наявних, але ну, переважно я вписую. Е, він є тут тридцять чотири, я беру і вставляю тут тридцять чотири. Супер. Е, далі, мені здається, що цей шрифт трошки інакший. Так, це Manrupe. Загалом Figma підтягує всі шрифти з Google Fonts, тому вони тут є вже привстановлені. Е, можна шукати в списку, але це дурного робота. <laughs> Е, тому я просто вписую Manrupe і все. Нажимаю Enter, і воно застосовується до цього шрифта. Е, далі я хочу зробити цей текст так само в два рядки. Є два способи це зробити. Один – це просто два рази клікнути на текст, щоб почати його редагувати. І далі, як в будь-якому редакторі, нажимаєш Enter, і він зсувається в два рядки. Круто. Але давай нажмемо Ctrl або Command Z декілька разів, щоб відмінити дію. І зробимо це трошки по-інакшому. Е, кожен текст і взагалі кожен об'єкт в Figma має свій бокс. Ось, ось цю синя, ось ця синя рамка. І якщо я зменшую текстовий бокс, то текст підлаштовується під, під цю рамку. І він стає так само в два рядки. Ну, загалом, мені здається, просто так простіше.
Е, далі. Є ще така штука, як міжрядковий інтервал. Зараз він автоматичний і, в принципі, нормальний, але деколи, деколи мені потрібно його буде змінити. Е, тому я дивлюсь просто, як він є тут, сорок чотири, і застосовую його сюди. Е, далі ми бачимо, що е, тут текст жирніший, тут він bold, а в нас regular. Е, <laughs> сказав як британець, ні? І я просто змінюю його сюди на bold. Далі. Е, я хочу розмістити цей текст так само в два рядки, як і ось тут. Е, тому е, це означає, що мій бокс має бути трошки ширший. Але яким саме розміром має бути мій бокс? Е, так само тут є два способи, щоб це визначити. Е, перший спосіб — це я просто беру і дізнаюсь ширину цього бокса, він є ось тут, width and і height. Е, тому я просто беру звідси значення, так само його копіюю і вставляю його сюди. Е, ось. І це означає, що в мене щось не так, що щось є якась різниця в цьому шрифті і в цьому. І це, напевно, міжбуквений інтервал. Тобто тут він мінус три пік, мінус три відсотки, а в мене це нуль. Міжбуквений інтервал — це просто буквально відстань між буквами в словах. Ось. І тому я поставлю тут так само мінус три відсотки. Ось, супер. І тепер він у мене з такою самою шириною е, так само вміщається в два рядки. Е, далі мені потрібно розмістити цей текст по центру. Е, як мені це зробити? Загалом цей об'єкт, цей текст, він знаходиться всередині фрейму. І тому він буде вирівнюватись відносно фрейму. Але як мені вирівняти його рівно по центру? Просто я нажимаю на цей текст, і ось тут є інструменти вирівнювання. Можна по центру, можна по лівому краю, можна по правому краю, можна по висоті, по центру взагалі і по низу. Ось, мене цікавить поки що тільки по центру. Е, і я його відведу вверх, щоб було простіше опустити сюди. Ось. Якщо я хочу поставити цей текст на той самий рівень, що і цей текст, я тепер вибираю ці два елементи, і в даному випадку я його вирівнюю по верхньому краю. Ось. І він у мене один в один стоїть так, як тут. Далі. Я хочу цей, створити цей додатковий текст. Як мені це зробити? Я беру, е, нажимаю на цей текст, зажимаю Alt або Option і тяну вниз. І в мене створюється копія цього тексту. Далі. Я нажимаю два рази на оцей текст, нажимаю контрол C Навіть не два рази. Я нажимаю та, два рази і виділяю весь текст. Е, Далі нажимаю контрол-C або Command-C. Е, нажимаю сюди декілька разів, щоб виділити весь текст, і нажимаю контрол-V. І вуаля. Прикол Figma в тому, що вона копіює не тільки текст, але вона і копіює е, весь стиль цього тексту. Але так працює тільки коли ти е, копіюєш з Figma в Figma. Якщо ти, наприклад, копіюєш з Figma, точніше з Google Docs або з Notion в Figma, то воно скопіюється, зараз покажу як. Е, воно скопіюється буквально е, ось так. І тобі треба буде змінювати, підлаштовувати е, оцей весь стиль в цей текст. Але є спосіб, як зробити це дуже швидко. Е, щоб перемістити оцей стиль тексту в ось цей, береш, просто вибираєш ось цей текст, нажимаєш е, Option Command C або Alt Control C і е, Option Command V або Option Command, або, ну, в Вінді якось, якось там правильно. І е, текст стає такого самого стилю, як і, е, як і ось цей текст. Щоб виділити, щоб видалити якийсь об'єкт, е, просто нажимаєш Delete. Ну, я думаю, це просто, правда? <laughs> Далі створюємо кнопку. Е, так само хочу взяти ось цю, ось цей текст, скопіювати його. Е, далі я просто візьму, скопіюю цей текст сюди, і він ставиться таким самим, в такому самому стилі. Далі, я хочу, щоб в мене не було з цього лишнього е, текстов, текстового боксу. Для того, щоб це зробити, тобі потрібно нажати на оцю стрілочку, і е, бокс буде обіймати рівно стільки з тексту, стільки є написано. Далі потрібно розмістити оцю стрілочку. Е, щоб взагалі вставити якусь картинку або іконку е, в Figma, потрібно нажати Command-Shift-K і вибирати, ну, вибираєш якусь іконку. Е, і далі ти вибираєш, куди її вставити. Тобто вона вже тут, вона вже тут готова в фреймі. Я її сюди переміщаю. Ось. Далі я хочу е, виміряти таку саму відстань е, від цього слова до цієї кнопки. Як мені це зробити? Е, тобі просто треба взяти і виділити будь-який з цих об'єктів, зажати Alt або Option і навести на інакший об'єкт. І тут буде видно, що відстань між ними шістнадцять пікселів. Е, ми робимо те саме. Е, я просто е, виділяю ці два об'єкти. І так само можна подивитись відстань між, між ними, яка зараз є ось тут справа. І так само її можна тут змінити. шістнадцять пікселів. Тобто нажимаєш на об'єкт, нажимаєш Option і Наводиш на цей текст, і тут пише шістнадцять. Супер. Далі я хочу згрупувати ці два об'єкти, щоб в будь-який момент можна було просто взяти цю групу і перенести. Щоб згрупувати об'єкти, тобі потрібно виділити ці два об'єкти і нажати Command або контрол G. Ось. І у нас вони згруповані. Тобто я можу взяти сюди і переносити їх двох разом. Далі ми робимо е, саму кнопку, сам фон. Е, для цього я нажимаю, для цього я вибираю інструмент е, квадрат або прямокутник. Можна нажати просто R і малюю прямокутник. Поки що який-небудь. Але бачиш, він в мене затуляє весь текст. Як мені перемістити його ззаді тексту? Є декілька способів. Один з них це слої. Тобто отут зображені всі слої. Отут є наш тестовий фрейм, все всередині нього. І ось тут є наш, коли ми нажимаємо сюди на слой, він так само виділяється ось тут. І навпаки, коли ми нажимаємо сюди, він так само виділяється там. І я хочу перенести цей слой позаду до тексту. І він зараз в мене став ззаду тексту. Є так само комбінація, це Command е, і квадратні е, дужки. Е, ліві або праві, залежно від того, чи ти хочеш вперед виставити об'єкт чи назад. Тобто назад це е, ліві дужки, а вперед це праві дужки. І вони отак само ось тут пригають, коли я міняю це все. Е, все, все так само тут міняється. Тепер мені потрібно виставити певний розмір для цього е, квадрату. Як мені його визначити? Визначається він таким самим способом, як ми і визначали відстань до, е, між цими об'єктами. Тобто я беру, заходжу сюди, виділяю текст і нажимаю Alt, і дивлюсь, що зліва це двадцять відсотків від краю тексту, а знизу зверху це чотирнадцять відсотків. Е, таке саме тут. Я беру, е, визначаю, яке зараз є, що зараз є. Зараз, до речі, цифри не заокруглені. Щоб зробити, щоб вони були заокруглені, тобто рівні, потрібно нажати ось сюди і нажати на Snap to Pixel Grid. Потім порухати об'єкт, і він е, показує вже, вже рівні значення, але чомусь знову вони не рівні. А, тому що висота так само лишилась нерівна. Добре, ширина тут при чому тоді? А, координати теж лишились нерівні. Але зараз все буде окей. Так, і ми бачимо, що нам потрібно відсунути е, з лівого краю ще на шість пікселів е, текст. Тобто я беру, нажимаю на квадрат і стрілочками на клавіатурі відсовую його вліво на двадцять пікселів. І бачу, що від е, верхнього краю треба ще плюс п'ять, щоб було чотирнадцять, як в прикладі. Ось. І далі роблю так само тут знизу.
Можна зробити ще ось так. Раз, два, три, чотири. І ми маємо оп, на одну менше чотирнадцять. І так само з цієї сторони від цього боксу е, потрібно ще на сімнадцять. Тобто можна ще зробити ось так. Ми маємо нашу конкретну ширину, і нам потрібно ще плюс сімнадцять з правої сторони. Тобто нам потрібно збільшити ширину цього блока. І для того, щоб це зробити, можна просто нажати сюди, нажати плюс сімнадцять, і воно тобі обрахує ширину, ну, воно тобі додасть до сімнадцять до ширини цього блоку. Прикольно, правда? Далі мені потрібно зробити такі самі е, е, скруглені кути, як ось тут. Скруглені, скруглені. Окей. І для того, щоб це зробити, е, мені потрібно е, вибрати цей об'єкт. Можна зробити ось це ось так, але це дуже важко міняти, якщо тобі треба якесь конкретне значення. Важко підлаштувати. Е, тому ми залишаємо це як було. А, а можна ввести значення ось тут. Е, нам потрібно вісім, тут є вісім. Ось, значить, ми нажимаємо теж вісім. Е, далі по кольорах е, у нас є stroke. Ось тут. Е, а фону, фону нема. Тобто ми додаємо зараз stroke. Можна так само забрати заливку взагалі, щоб її просто не було. І далі ми вибираємо е, такий самий колір обводки, як він є тут. Е, давай виділимо цей квадрат чи прямокутник. Але бачиш, він дуже яскравий порівняно з цим. І тут ми можемо зменшити прозорість до дванадцяти, як є в цьому прикладі. А ні, тут п'ятнадцять, ну не суть. Але він так само, він все ще не такий явний якось тут. Е, напевно, із-за того, що тут ширина, та, тут ширина два пікселі, а в нас ширина одна, один піксель. Тобто ми можемо тут міняти ширину е, цього, цієї обводки. Так, робимо два пікселі. Так само групуємо ці дві, ці два об'єкти. І в нас виходить кнопка. Е, далі мені потрібно е, вирівняти по лівому краю всі об'єкти. Я просто вибираю всі ці три об'єкти і нажимаю так на цю кнопочку, і воно вирівнюється по лівій стороні. Я хочу, щоб відстань була цього об'єкту від цього така сама, як ось тут, така сама, як зліва. В нас це шістнадцять, п'ятнадцять і шість. Я просто візьму, перенесу це нижче, нажму, виділю ці два об'єкта і нажму на ось цю кнопку, і воно вирівняється так само. І з кнопкою те саме зроблю. Далі картинка. Беремо, створюємо так само квадрат, тобто нажимаємо сюди або нажимаємо буквочку R, щоб створити квадрат.
І створюємо квадрат такої самої ширини, як у нас текст. Тобто нам тут Figma допомагає, бо вона деколи виділяє тобі е, ширину твого об'єкта. Вона підлаштовує ширину під, е, під інші об'єкти, під сусідні об'єкти. Якщо ми виділимо зараз ці два об'єкти, то вони будуть однакової ширини. Е, Далі. Мені потрібно зробити е, заокруглення кутів е, і таке, як тут. Тобто це дванадцять пікселів. Але я вписую сюди дванадцять пікселів, і заокруглення є так само і тут. Як мені зробити, щоб було тільки зверху? Все це дуже на easy. Це нажимаєш сюди, і ось тут ти можеш задати значення заокругленості кожному куту. Верхнім дванадцять лишаємо, а нижнім по нулях. Ось, і все. Далі я хочу вставити сюди якусь картинку. Для того я знову нажимаю Command-Shift-K або Ctrl-Shift-K і вставляю, я так поняв, у мене тут є тільки мої якісь фотки. Вставляю якусь фотку сюди. Це мала би бути фотка для цього відео, але не факт, що вона буде нею. <laughs> Е, так, я довольний. <laughs> Супер. Переходимо до хедера. Е, щоб створити хедер, нам потрібно дві кнопки, навіть три, і поставити їх в якийсь бокс. Е, для того я беру, я лінивий, я копіюю знову цей, е, цю кнопку, е, я просто зажимаю Alt і переміщаю об'єкт. Так само можна зробити контрол C, контрол V, він так, все так само буде, і так само можна зробити контрол D, і він так само скопіюється. Так от, беремо цю кнопку. Далі я декілька разів клікаю по ній, щоб добратись е, до цього об'єкта. Е, поясню, чого зразу ти не можеш нажати і зразу редагувати. Тому що об'єкт знаходиться в групі. І щоб дістатись до цього об'єкту, тобі треба декілька разів клікнути по цьому об'єкту. В залежності від того, скільки шарів груп є в цьому об'єкту. Тому що в нас тут є дві групи. Одна група, яка включає в себе ось цю групу і саму основу, сам бокс. А інша група — це група, між, група з іконкою і текстом. Ось чому треба нажимати декілька разів. Але якщо ти хочеш зразу редагувати текст, без того клікання через ці групи, ти можеш просто нажати букву Т або сюди, або на клавіатурі, і текст одразу піддається редагуванню, коли ти включив, коли ти включив інструмент тексту. Далі. Так, міняємо текст. Sign up. Видаляємо цю іконку. І нам потрібно зменшити ширину, ширину цього боксу. Я просто беру, виділяю, можу виділити звідси ось цей прямокутник і тягну його сюди ближче. Далі я альтом перевіряю відстань від країв. Відстань країв однакова, прикольно, круто.
Е, далі. Е, нам потрібна кнопочка Login так само. Е, пишемо log, login. Е, так само зменшуємо відстань і перевіряємо. Плюс один піксель, будь ласка. Далі, я хочу, щоб вона була біла, і тому якщо, якщо потрібно додати заливку якомусь елементу, то не завжди тут треба нажати на плюсик або просто на fill, і воно тобі дасть базовий якийсь колір. І так само тут я зміню на білий. Білий це F F F, а чорний це нуль нуль нуль. Ну, просто, щоб, щоб знали. Далі. Де пропав мій текст? Він не пропав, він просто злився з фоном. Е, так само, щоб добратися до об'єкта всередині, можна ще зажати Command або Ctrl, і не треба буде так само переходити через оці клікання, і він зразу виділиться. Далі я візьму піпетку, нажму на клавіатурі букву І і вкраду колір звідси. Так ми побачимо е, текст на цій кнопці. Далі я хочу перевірити, яка відстань між цими кнопками. десять пікселів, у нас вісім, трошки відсуну, і я знов це згрупую. Все, у нас є група. Далі, е, я хочу подивитися, яка відстань від країв е, цієї групи. І це двадцять чотири пікселі. Тобто я можу взяти ось так, е, взяти, вирівняти його по правому краю і відсунути на двадцять чотири пікселі, використовуючи стрілки на клавіатурі. Але ще один такий маленький гайд, щоб переміщати отак стрілочками швидше, можна зажимати Shift, і він буде переміщати не по одному пікселю, а по десять пікселів. двадцять шість, тридцять шість, сорок шість, п'ятдесят шість. Так зручніше. Так от, там двадцять чотири мало бути. Переміщаємо двадцять чотири, а зверху мало би бути шістнадцять пікселів. шістнадцять пікселів. Ось. Далі, е, потрібно просто кнопку з іконкою. Е, беремо так само ось цю кнопку, знову її завдяки Alt копіюємо. Видаляю тепер текст. Е, зменшую. Якщо отак зменшувати групу, е, то вона буде зменшувати все всередині, або е, змінювати розмір всього всередині. Е, тому е, потрібно виділяти саме квадрат, щоб його зменшувати, щоб е, об'єкти всередині не змінювали свою, свої, не знаю, свій вигляд. Так от, нажимаємо пару разів Command або контрол C. Е, далі я знаходжу оцей квадрат, прямокутник ось тут, зменшую його. Ось. І щоб він був квадратний, нам потрібно, щоб він зі всіх сторін мав однакову відстань, тому тут же по двадцять, напевно, не буде канати. Так само хай буде чотирнадцять пікселів всюди. Е, Так, чотирнадцять, це квадрат. Але нам потрібно замінити цю іконку. Е, як я би це зробив, я б просто нажав Command-Shift-K, і е, вона вже в мене вже готова. Я би її знову сюди вставив, як, якби заново. І е, далі мені потрібно вставити її в цей бокс. Як би я це зробив, я би взяв е, ось цей об'єкт, е, нажав Command або Control-X, е, щоб вирізати цей об'єкт, е, нажав би на цю групу е, і вставив би в цю групу. І воно вставилось, в принципі, посередині. Мене це, в принципі, мене це, до речі, здивувало, що воно вставилось прямо посередині. Я відсуваю цей об'єкт на двадцять пікселів, щоб видалити ось цю групу. І нажимаю знов, щоб вставити знов назад е, цю іконку. Е, і я хочу далі вирівняти цю е, кнопку з цим текстом. Я нажимаю ось сюди, вирівнюю це все. І далі ми тут маємо розмістити ще лінію. Загалом розмістити цю лінію є два способи. Можна взяти, нажати на цю стрілочку ось тут і просто намалювати лінію. Це не дуже правильний підхід, але це як варіант. Ось є та лінія, можна вкрасти звідси колір, і ми маємо цю лінію. Але є ще один спосіб, це взяти, просто намалювати квадрат, розмістити його позаду, завдяки Command, е, прямокутна дужка. Е, далі ми це все розтягуємо, як нам потрібно. Е, додаємо шістнадцять пікселів. Ось. Е, далі я беру, забираю звідси колір, як варіант, або, або роблю цей колір таким самим, як і фон. І е, роблю обводку. Колір обводки я теж забираю сюди. Але якщо ми збільшимо ширину обводки, ми будемо бачити, що обводка є всюди. Нам таке не підходить. Я хочу обводку, щоб була тільки знизу. Для того, щоб це зробити, потрібно просто нажати ось сюди, і ми вибираємо bottom. І вона тепер тільки внизу. Даємо один піксель, і в нас, по суті, хедер готовий. Ось і, в принципі, все. Цей спосіб створення інтерфейсу, який я тільки що показав, він не є сто відсотків правильним. Е, тому що зараз модно використовувати компоненти, автолеяути, різні стилі. І, але в цьому відео я просто хотів показати тобі найбазовіші, найпростіші речі, які є в Figma. Звісно, далі я буду показувати все більш і більш складні речі в наступних роликах. Тому не забудь підписатись, став свій лайк, лишай коменти. Якщо тобі було щось непонятно, будь ласка, ділись, мені цікаво, де я загнався. Пока.